Через домовленості регіонів, блоку Литвина та комуністів не в усіх областях України облдержадміністрації очолюють біло-блакитні. Це не дуже до вподоби місцевим регіоналам.
Риба шукає, риба шукає адмінресурс, і владний, і правоохоронних органів, і всі голови сільських рад.
Хотілося б, кажуть, на цих посадах бачити своїх професіоналів. Призначення Вишиванюка головою Івано-Франківської О Д А особливо не обговорюють. Таким було рішення президента, тому, як то кажуть, йому краще видно. А от кадровими призначеннями самого губернатора регіонали відверто невдоволені.
Є люди, які не відповідають за фаховим рівнем. Ну, не можна, скажімо, поставити потенційні можливості, скажімо, Ігоря Теодоровича Зварича і при всій повазі до Василя Плав'юка, якого я добре знаю, поважаю, який призначений першим заступником. Ми рекомендували Ігоря Теодоровича Зварича першим заступником, Михайло Васильович вирішив по-інакшому. От сьогодні проходить нарада з паливно-енергетичного комплексу, розвитку паливно-енергетичного комплексу в області. Проводить її Руслан Гуска, який ну, зовсім далекий від цієї тематики. Я не знаю, що він буде розказувати керівникам цієї галузі, якщо він в цьому ні бум-бум.
Ненормальним, каже Богдан Федьків, є і той факт, що область досі не має гуманітарного заступника.
Інколи доходило до навіть не дипломатичних, не парламент відбулися, як і не відбулося ще один урок про те, що переміг не Янукович, а перемогла демократія і свобода.
Попри це, на Прикарпатті активно проходить формування вертикалі влади. Івано-франківцям депутат-регіонал пообіцяв також приїзд президента Януковича, як тільки той вирішить газові проблеми України.
Це найбільш структурована організація. Сьогодні у нас, якщо бути точним, я вчора брав дані чи ідеями про перейменування, ви побачите, що місто розділиться на дві частини Віктора Януковича.
І додав, партія регіонів – це не політична структура одного вождя. Всі її члени мають власну думку і нерідко дискутують щодо популярних наразі питань – двомовність, пам'ятник Сталіну.
І це всі члени партії з С Н Д, всі ті, які були присутні під час голосування. Сьогодні пам'ятників не потрібно нам, а тим більше таких, які роз'єднують, які провокують ворожнечу і політичне протистояння. Якщо потрібен поставити пам'ятник, то такий, який єднає націю, і схід, і захід. Ну, це ненормальне явище, що Івано-Франківську немає пам'ятника Шевченку. Я за, я за двома руками, щоб він був. Але коли в Франківську будуть ставити Бандеру на кожному кроці чи в області, а на Сході будуть ставити Сталіна чи Берію, то це що, веде до консолідації суспільства? Ні, це ненормальне явище. І державні люди повинні про це пам'ятати і дбати.
Щодо мерських виборів, то їх, на думку Богдана Федьківа, варто було б організувати в останню неділю жовтня чи березня.
Не тому, що я негативно ставлюся там до Бандери чи до Сталіна.
Однак до перегонів регіонали хоч зараз готові на сто відсотків.
Люди голосували не тільки за список від партії регіонів, а за конкретних осіб, які в цьому списку є.
Досі не визначилися лише зі своєю кандидатурою на посаду міського голови.